Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах спитаємо, який шанс дасть тобі доля дуже скоро і для чого. Покажіть мені, руни, який шанс дасть доля людині, яка зараз прийшла на цей розклад незабаром. Покажіть, руни, шанс який? Так. Шанс е, пов'язаний з матеріальним. Е, тут про те, що <clears throat> буде шанс налагодити свій фінансовий потік, заробити кошти. Так, проявити свою майстерність. Е, і при цьому всьому бути відповідальним за цей шлях, коли ти розумієш, що це для тебе необхідно, ти за це берешся, ти відповідальний, ти майстер своєї справи, ти зможеш мати домовленості, спираючись на свій досвід. І це шанс, це рішучість і це намір. Дивись, найближчим часом доля дасть тобі шанс проявити себе, створити намір у простір, що ти хочеш бути більш заможним, фінансово незалежним, що ти береш на себе відповідальність за це, що ти розробляєш розумну стратегію, ти можеш е- включитися в соціальне життя. Твій намір буде такий. І в цьому буде твій шанс незабаром. А покажіть мені, руни, про що ось тут точніше. Так, тут, можливо, в тебе зараз є бажання повернутися до якихось своїх минулих задумів, планів. Це щось з того, що тягнеться з минулого. Можливо, це не дуже приємно для тебе станом на зараз, але ти будеш приймати рішення якесь незабаром, і це доля сама тебе буде до цього підштовхувати. Скажіть, про що ось тут.
Так, ти, тобі доля дасть шанс з кимсь поспілкуватись, якась важлива розмова. Можливо, ти нарешті зможеш оформити якісь документи. Можливо, ти налагодиш контакти, які тобі потрібні будуть для цього задуму. І в цьому твій шанс. І це буде скоро. Тобі, можливо, підкажуть і допоможуть якісь люди. Ти зможеш створити необхідні зв'язки для того, щоб твій задум нарешті почав здійснювати. Покажіть, руни, а чи на благо це людині, на користь? Ну, це дійсно дозволить змінити щось в житті. І ось дивіться, випало дві руни самі з мішечка. Тому я їх не ігнори, не ігнорую. І тут чудові руни випали самі. Це рух до гармонії, до балансу. Для когось це рух до партнерства. Можливо, для того, щоб е, втілити свій цей задум, вам треба з кимось поспілкуватись, поговорити. І це призведе до змін. Це може означати, що ви вирушите кудись або запустите процеси, да, до того, щоб створити партнерські угоди, домовленості. Вам тут є підтримка, допомога. Тут допомога, значна допомога від друзів, від партнерів, від самого себе, скажімо так, коли ви нарешті наважитеся цих партнерів собі до себе притягнути, з кимсь договоритися, домовитися. Тут, як наче, знаєте, от, ну, наприклад, ви щось планували, обдумували, хотіли покращити свій стан, покращити свою майстерність, ви прийняли рішення, ви з кимось почали домовлятись, розмовляти, оформлювати якісь папери. І на питання, чи це вам на благо, це призведе до змін, ви зможете Запустити процеси, які призведуть вас до партнерських стосунків, гармонійних, до балансу. Це дасть вам рівновагу, це дасть вам опору. Ви зможете вирушити в подорож, якщо хотіли, можете вирушити до тих партнерів. Да? Тут, як наче вас запро... можуть кудись запросити, і ви зможете до них вирушити. На питання, чи це на благо, так, це вам на користь. Ці зміни, вони непогані, вони корисні для вас. Порада, що допоможе. Що допоможе? Так, допоможе. Дивіться, тут не втрачайте шанс. От просто така порада і іде. І, як би це сказати, не проявляйте, якби, надмірні зусилля і впертість. Якщо, можливо, вам будуть е, якісь перешкоди, вам будуть якісь, е, вам буде здаватися не ті пропозиції, або вам будуть іти якісь пропозиції, а ви будете впертим, вперто не помічати, ну, вам допоможе те, коли ви не будете втрачати шанси із-за своєї власної впертості. Небажання бачити, небажання м, рухатись до цього. Вам допоможе, коли ви не будете сподіватися тільки на себе. Тут руни вам говорять, що вам потрібна підтримка і допомога. І допоможе вам дійсно цього досягти, коли ви, по-перше, якісь образи відкинете і перестанете сподіватись тільки на свої сили. Тут посил такий, що рух у вас іде до партнерства. Вам вкупі треба покращувати цей свій фінансовий стан або взагалі наповнювати себе ресурсами вкупі з кимось. Тут така порада. І незабаром вам буде в цьому даний шанс. Не втратьте його. Ну, на цьому все, друзі мої, на сьогодні. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Гарних вам днів, ночей, енергій і шансів. Не втрачайте їх.